Ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Сади садок, хай виростає до зірок. Служи землі, цінуй, люби, лелій, вона віддячить дітям і всім, хто хоче і вміє вільно жити. Сій квіти, жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки. Додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сіє хліб і квіти, всупереч напастям, багато сій, щоб вистачило всім.
Дивна квітка, знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка посеред трави, все минеться, тільки ти живи, разом будем ми, тільки дочекайся і живи, Українка я завжди. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе.